Одягнула ось такі кожушки з пластикових бутилочок. Повирізала донышки, вершочки. Для чого? Для чого? Дивіться, як гарненько вони себе там почувають. Вже одного року я так робила. І, по-перше, я врятувала баклажани від колорадського жука. Да, знаєте, що дамочки, вони ж не літають, вони тільки повзають, а так вони не мають змоги заповзти всередину, вони важкі. Ну, а самці, вони хоч і літають, то їм байдуже. Ті баклажани і та картопля. Тобто вони такої шкоди не наносять. Ще баклажани не люблять протягів. Вони люблять бути в затишному, теплому містечку, де нема протягів, де їм, ну, така теплична умова створюється. Так вони в цих бутилочках будуть дуже швидко рости. Я їх навіть знімати не буду й до осені. Послідкуєте, самі переконаєтеся, як шикарно вони ростуть. Ну і <laughs> навіть підливати і підкормлювати, все попадає під корінь.